Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі в нас Слідами Дарвіна. Це гра від Sorry We Are French в локалізації feelindigo. І це гра, яка, як мені здається, була номінантом в Spiel des Jahres, в якій перемогли пілоти, які ми нещодавно теж робили розпаковку, і вже кілька сценаріїв програ... програли. Виграли, один навіть програли. Да, абсолютно вірно. Ну, давайте, давайте повертатися до цієї гри. Це досить така масивна коробочка, тому що в ній дуже багато компонентів різних, і ми з цим познайомимося. Але про що, давайте спочатку, про що ця гра. Через двадцять років після своєї навколосвітньої експедиції Чарльз Darwin пише працю про походження видів. Він хоче зібрати нову інформацію про життя тварин, особливо на тих континентах, на яких провів мало часу. Хто ще, як не юні натуралісти, спраглі відкриттів, допоможе знаменитому науковцю завершити написання його найвідомішої праці. Дійсно, найвідоміша праця Дарвіна – це була книга про, про, про види тварин. І в, в цій грі ми безпосередньо будемо допомагати в написанні цих книг за допомогою, знову ж таки, дуже цікавих механік. Але це ми давайте будемо розбиратися по ходу справи. Ми ж зібралися подивитися, що тут всередині гри, і тому давайте будемо відкривати і дивитися, що всередині. Поки я це роблю, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Завдяки вам з'являються класні ігри. Дякую тим, хто долучиться до каналу. Завдяки вам з'являться нові класні ігри у нас на каналі. Як це зробити? Якщо ви не знаєте, як долучитися до підтримки, посилання на банку ви знайдете в описі до цього відео. Так, ну що, ми готові відкривати? Поїхали. Так. Опа! Неочікувано, але нас зустрічають правила. Правила гри. А, в принципі, дивіться, як, як прикольно. У, я в дитинстві завжди дивився, роздивлявся оці всі історії, ці всі креслення парусних кораблів, і це було просто, просто круто. Да? І це корабль Бігль. Це не просто якийсь абстрактний корабель, це конкретний корабель, якщо я не помиляюся, двадцятигарматний шлюп. Е, так, десь тут, можливо, є інформація, можливо, немає. Е, ну, не знаю, знайду. Ну, наскільки я пам'ятаю, саме на такому плавав пан Darwin. Е, ну, і тут, насправді, дуже, дуже цікава історія. Да, ось його твори «Походження видів». А, і це дуже цікавий опис всього цього, що в нас буде відбуватися. І тільки тепер, бачите, який вступ у нас, причому дуже тематичний, мені дуже подобається ця історія. І далі в нас є тільки вміст гри, приготування, і пішло-поїхало, тобто безпосередньо, як ми будемо грати в цю гру. Тобто, насправді, тут дуже кльова тема. Я думаю, що як мінімум з дітьми взагалі буде дуже класно грати, тому що це, це насправді сімейна гра. А, тому що вона розвиває, розвиває знання, які, в принципі, є там загальними, це не якісь там специфічні історії, є загальними. Ну і в нас пішли правила гри. У нас пішли правила гри, що у нас тут буде відбуватися. А, і о, усілякі теорії, статті, теорії і таке інше. Давайте тоді більш детально заглянемо далі. Довідник. Щоденник подорожі та цікаві факти. І це дуже цікава історія. Чому? Тому що цей довідник, це, наскільки я пам'ятаю, не про ігрову механіку, а безпосередньо про тварин, птахів, рептилій, які будуть в цій грі, і це додатковий опис по ним, цікаві факти по ним, і це прям класно. Тобто те, що я і казав, да, що я, мені дуже подобаються ігри, в яких є реальна тематика, взята там не, не просто абстрактна якась історія, хоча абстрактні ігри теж бувають прикольні механічно, але тут дуже кльова сама тема. Так, далі. Ну, очевидно, що в нас є пан Darwin особисто. В нас далі, що в нас є? В нас будуть жетони ось таких тварин, які, на яких буде вказано, до якого виду вони відносяться і до якого континенту вони відносяться, а також на них будуть зазначені ті, ті винагороди, які будемо отримувати. Є ті, які будемо отримувати, коли зіграємо, є ті, коли, які будемо отримувати наприкінці гри, якщо саме цей, наприклад, павук-птахоїд буде залишатися в нас зверху на видимій частині, ми отримуємо три переможні бали або три переможні очки. Далі в нас будуть помічники, які будуть нам допомагати, в нас будуть компаси. Це механічна історія про те, щоб отримувати переможні очки. І бачите, у нас деякі жетони звірів, вони нам будуть давати не переможні очки, а будуть давати компаси, які потім будуть переводитися в переможні очки. Так, це у нас статті.
І це в нас теорії. Тобто ми будемо ще різні теорії висувати. Так, що у нас тут? Наприклад, ось розділ четвертий. Природній добір. Угу. Ось така історія. Ми маємо, якщо ми маємо цю теорію, то ми помножимо на одиничку, отримуємо стільки переможних очок, скільки в нас буде отаких комашок на нашому планшеті. Так, добре. Давайте ми там всі зараз їх, мабуть, діставати не будемо. Це буде довго. Дивіться, скільки їх різних багато. Це все ще Африка йде. Бачите, лев, страус, папуга. І далі пішла в нас Америка. сімнадцятирічна цикада. М-м-м, яка цікава історія, да? Якась комаха. І пішло, он, дивіться, який лось американський. Угу. Далі у нас ще є жетони. І тут вже додається Азія в нас. Супер пандочка. Панда велика. Ух. Так, треба Іллі показати. Ілля з пандочками е, в...
Де пандочка?
Ось пандочка.
Де?
Ось пандочка, дивись, панда велика.
Уху, яка мила.
Угу. Павич є. Ух, прикольно. Кобра індійська. О, родичка. Так, і от є Австралія, наприклад, з, звісно, з кінгуру, з коалами. Далі, хто там з крокодилами, хто у нас тут? Крокодил гребнястий, варан комодський, ну, дуже прикольно. Ось, і в нас є ще ось такі цікаві персонажі. Джон Генслоу, Чарльз Darwin, Роберт Фіцрой, Роберт Маккормік, Конрад Мартенс. Ось вони в нас теж такі помічнички є. Так, далі ми бачимо сам бігль. Ось такий наш жетончик, який нам буде допомагати визначати, як, де ми будемо плавати. Так, нам ще, в нас тут є ще мішечок, який потрібен буде для, мені здається, для жетонів компасів. Наскільки я пам'ятаю, можу зараз помилятися. Так, і в нас блокнотик для запису переможних очок в, по результатам партії. Далі, і тепер в нас є найцікавіше. Ну, спочатку ми отак от. Слідами Дарвіна. Тут є мапа, дійсно його... А, ось, дивіться, там не просто в довіднику, не просто було вказано, а це його шлях був вказаний, як він плив.
Бачите, він, він оплив весь світ з тисяча вісімсот тридцять першого по тисяча вісімсот тридцять шостий роки, був в плаванні і повернувся назад в Плімут. З Плімута він випливав і назад туди повернувся. Але насправді нам цікава ось ця штука, тому що це тільки інформаційна, але теж дуже круто, що вона зроблена. І ось в нас є безпосередньо наша, наша ігрова мапа, на якій буде відбуватися безпосередньо сама гра. Тому що ось тут, бачите, тут буде починати у нас бігель, і тут будуть випадковим чином викладатися тайлики оцих всіх звірів, комах, птахів. І ми будемо кожен хід переміщати бігель там на один, на два і обирати один з трьох елементів, які ми будемо досліджувати і вписувати в свою книгу. Ну і тут у нас будуть теорії, компас, тут помічники в нас будуть. Ну, тобто, дуже цікава історія. Але ми ще не все показали. Дивіться, що в нас є. В нас тут є ось такі кльові книги дослідження для кожного з дослідників. Вони, бачите, вони всі різні. Вони реально різні. Якщо ми подивимося на них ззовні, оскільки в гру можна грати до п'ятьох, наскільки я пам'ятаю, треба буде подивитися, то, бачите, в нас є, може до чотирьох. В нас є, давайте ми подивимося, десь, десь вказано, точно має бути десь вказано, але до п'ятьох, так, до п'ятьох. І у кожного буде ось така книга, які всередині однакові, насправді. Вони всередині всі однакові, сюди ми будемо викладати свої жетони, своїх звірів, ми будемо викладати своїх помічників, ми будемо викладати ще додатково персонажей, ми будемо статті викладати і ми будемо теорії сюди викладати. І наприкінці гри, коли ми виконаємо певну кількість раундів, відповідно, що буде відбуватися, ми будемо підраховувати переможні очки. Тому що що? Тому що це є євро. І ми будемо підраховувати їх в залежності від того, що я сказав, скільки в нас тут будуть тваринок, з які з переможними очками, скільки в нас буде компасів, помножених на кількість статей, і те, що ми будемо отримувати від теорій. І це насправді дуже проста з точки зору механіки гра, вона не складна, але ось так круто оформлена. Мені дуже подобається, яким чином тут все. Бачите, вони всередині абсолютно однакові. Да? А, ну, а підложка теж однакова? А, ні, підложка різна, бачите. Це просто, скоріш за все, навіть е, Може, це і різні континенти характеризують. Дивіться, тут, тут кобра, черепахи, крокодили, хамелеон. А тут бачите, що в нас? Єнот, качкодзьоб, коала, ще одна коала, ще один качкодзьоб. Прикольно. І вони, бачите, вони, хоча механічно вони всі однакові, дивіться, як, як зробили. І тигра сюди, і лося, і слоника сюди запхнули. У-у, слухайте, мені подобаються ці... Це, це дрібниці, насправді, але вони дуже прикольно виглядають. Скорпіон, бачите, тут про комах взагалі. А тут про птахів. А, вони просто, вони відрізняються. Да, так тут і намальовані. Тут птахи, тут у нас намальовані хто? Комахи. Тут у нас намальовані якісь савці, мабуть, да? Тут щось маленьке, і тут в нас рептилії намальовані. У-у-у, прикольно. І це прикольно. Так, і що в нас ще тут є? О, щось у нас ще тут є. А ну, давайте спробуємо його дістати. А чого воно не дістається? А я ж тебе... А, це не дістається. Дивіться, я думав, це треба дістати. Ні, це елемент, це органайзер, це елемент коробки. Знову ж таки, який показує нам мапу, за, за якою пересувались, пересувався ось ця мапа слідами Дарвіна. Ху, прикольно. Навіть, навіть в органайзері це відобразили. Слухайте, мені вже подобається ця штука. Дуже класні компоненти. Мені, мені реально подобається, наскільки все зроблено. І ніби ці штуки, ніби вони не потрібні для самої гри, але цікаво буде подивитися в тому самому довіднику, що тут відбувалося, які тваринок подосліджував darwin, яких не встиг подосліджувати, яких ми будемо йому допомагати досліджувати. І це прям круто. Це прям круто, мені дуже подобається. Так, ну, на цьому, в принципі, все, що знаходиться в коробці, навіть намагався витягнути цю штуку, а вона, бачите, є елементом органайзера, тому я її витягнути не зможу. Але бачите, тут навіть підписано, що тут має бути. Прикольно, класно, мені подобається. Ну, в принципі, я вам показав все, що знаходиться в коробці. Відповідно, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!